Вартовий галактики Бакі О'Гара вітає всіх шановних глядачів. Ми звільнили Мустафа і на цьому ми завершуємо наш крок. А зоряні засранці будують свій наступний зореліт і планують свою наступну акцію. Слухайте, імперці, що робити? 1420 кредитів, хотілося б їх якось зекономити, але бійка може бути, ну, по-різному відбуватися. Ми можемо або на них напасти, щоб заробити додаткові кредити, а потім сюди нападати. Це мене відтіснить від цієї планети. Або прийдеться боронити Дагобаг. Я думаю, ми беремо новий юніт, це буде в нас десантник наш надзвичайний. Він вартує всього лише 800 кредитів. І з їх допомогою ми зможемо потужно їх проатакувати. Бонус брати саботаж. У мене лишається 600 кредитів. Слухайте, хотілося б на героя накопичити, тому що ми хочемо пограти з героями побільше. Тому спробуємо обійтися. Обійтися. Нападаємо на них, буде невеличка космічна штовханина в нас, так? Космічна битва. І я без бонусів, але в мене є новий юніт, і я думаю, ми впораємося і дамо собі раду з ним. Приготуйтесь, хлопчики, кричать на кораблі, тому що це дійсно буде потужна битва, і Бакі О'Гара буде в ролі космічного Маріна. Значить, сідаю одразу на десантний корабель і пробую просунутися на територію супротивника. Ми зараз спробуємо зробити висадку потужну. Ще, до речі, треба спробувати ослабити їм фрегати, тому що фрегати дуже багато балів мають. Тому Бакі, допоки має час, то може трошки ще постріляти по фрегату. Так, кажуть, що у вас там бомбер на хвості. Ну, слухайте, Бакі впорається з усім. Ой, мені влучили потужно достатньо. Пробую тепер перегрупуватися. Але турелі стріляють, слухайте, дай Боже, не можу навестися на турель. По одній стріляю, одну знищив, аж звук залагав. Залітаємо до них на вогник, хлопчики. Залітаю до них на вогник. Сажу свій корабель і сподіваюся, зі мною хтось був. Ну, значить, да, зі мною двоє пілотів було, і все, ми тут вриваємося. Просто їм всім зносимо тут кабінети. Надзвичайним чином. Бакі О'Гара несамовито влетів. Слухайте, і детонатор закинув не туди, де треба. Incoming кричать. Давай залітаємо сюди. Що нам треба тут зробити? Нам треба знищити обов'язково їм щити знести. Для цього Бакі О'Гара заходить в ядро корабля і буде пробувати зносити ці щити за допомогою ракетниці. Так, і за допомогою гранат. Вибух надзвичайний, тут ще хлопчик підійшов, хоче трошки побавитися в зоряні війни, так? Хто це такий в нас, а? Імперський пілот GE 929. Нічого, я стріляю. Що, в мене є ще якісь ракети? Є ракети, а що в них щити? Слухайте, щити я пробив тільки наполовину, що не дуже добре. Щось Rocket Launcher їх не сильно і знищує. Тут треба було клас пілота, напевно, брати. А на мене вже полюють тут. Треба оперативніше це все робити.
Прошу пана, отримайте хедшот невеличкий. Угу, і видате мені. Ого, слухайте, вони потужно за мене узялися. Мені треба перезарядитися, я тут можу не впоратися. Щити в них вже горять. Пробую перегрупуватися за здоров'ям, але це не виходить, тому що їх тут надто багато. А пілоти нам в бонуси зараховуються? Зараховуються. Значить, цей получає по голові. У мене термальні детонатори відновилися, але мене тут знищили. Ну, цей пілот, слухайте. Я можу тут заспавнитися? Не можу, вони знищили, тому що наш корабель. Ми не досягли успіху, це не дуже добре насправді. Бакі О'Гара пробує ще раз туди проникнути. На повній швидкості просто він летить. Значить, сюди ще засилає якісь постріли. І давайте, 48-20, ситуація не дуже добра. Тому що попереду ще tie fighter, вони пробують нас бомбити. Хлопці, треба оперативніше їх всіх знищувати. У мене перегрів надзвичайний. І турелю навіть не знищили. Пробую залетіти сюди не на десантному кораблі, на звичайному. Бакі проникає на звичайному кораблі. І пробує проникнути і добити щити. Тому що нам щити вже знесли. Подивіться, вони атакують наш корабель, що не дуже добре. Треба зараз дуже влучно і оперативно сюди влетіти і їх знищити тут як можна більше. Пілот получає по голові з бластерної гвинтівки. Цей тут застряг трішечки, а Бакі проникає вже до щитів, кидає термальний детонатор, стріляє з rocket launcher у, і нам знищили, здається, обидва фрегати. Ще один термальний, будь ласка, сподіваюсь, цього вистачить. Цього все ще не вистачає. Що ж ти будеш робити? Слухайте, щити в них якісь дуже потужні. Нарешті ми тільки зараз збили їм щит. Бакі О'Гара сандалить гармату потужну. І пробує тепер пересунутися, відновитися тут, тому що зарядів в мене вже немає, мені потрібні ракети для того, щоб знищити інші системи, які в них тут лишилися. Я пробую тут закріпитися і відновитися. Стріляючи пілота. Все, здається, я відновив гранати і я проникаю в інженерку. Давайте, хлопчики, швидше, швидше. Ти не пройдеш тут, Rebel Scum, кричать мені, але я стріляю вже ракету і гранату. Потужну напрочуд, знищую цього негідника. Забираю здоров'я, по мені стріляє турель, здається, але тут турель мене сильно не хвилює. Хвилює, тому що мене тут знищили, слухайте. Все, значить, тут вже побавилися, їх ослабили, і можна насправді щось думати по основному завданню, тому що 102-43 ми програємо, слухайте, шановні. І треба щось робити. Вони нам пробили щити, вони нас дуже сильно проатакували. Це важкий бій буде, нас очікує дуже важкий бій. Зараз треба від дефу зіграти трішечки. Тому засилаю постріли по цьому негіднику. Тому ракета прилітає, він готовий. Далі Бакі О'Гара летить вперед. Бачить купу космічного сміття, розуміє, що треба ще проатакувати фрегат, встигнути. І спробувати ще одну висадку зробити.
Ми тут турелі досі не зняли. Значить, тобі ще дві ракети залітає. Наші залітають сюди, Бакі залітає всередину. Садить свій корабель і пробує. А я пілотом граю, слухайте, не дуже добре. Нічого, я зможу щось їм протидіяти. Rebel Scum, кажуть, нічого, зараз ми вам покажемо, хто тут scum, а хто тут не scum. Кричить Бакі Огара, бачить 83-105 рахунок, який нас не влаштовує. І поспішає закласти вибухівку до двигунів. Вона зараз вибухне. Закладаю другу і відступаюся звідси. І тут на мене пілот нападає. Він готовий. Я знищив чи ні? Здається, знищив. Що робити, Бакі? То треба перегруповуватися. Тут низка супротивників, слухайте, ставлю вибухівку тут і пробую проникнути в наступний відсік, який і мене дуже сильно тут обстрілюють. Але Бакі Огара просто герой галактики, проникає до саппорт-системи, ставить першу вибухівочку і пробує тут вижити якимось чином. Вона вибухає, і ставлю другу вибухівку. Слухайте, вибухівки більше немає, тут є трішечки здоров'я. І що мені робити? У мене є ще одна вибухівка. Я можу її закласти і знищити їм саппорт-систему. Ціною власного життя Бакі Огара пробує це зробити. Вибух пішов. Так, і все, тепер звідси треба валити, тому що наш корабель під потужною загрозою. Подивіться, ми їм знищили тільки дві системи, а вони нам вже три. І треба зараз дійсно звідси звалювати. І, напевно, Бакі для цього спробує викрасти корабель. Ну, цей tie fighter підійде. Атакує Бакі і вилітає просто звідси. Пішло. Значить, розвертаюся, що тепер їм знищувати? Та командирську рубку, напевно, треба, оце треба знищувати. Це буде наша основна ціль, засилаю одразу торпеди. Командирський місток, його треба знищити, причому оперативно, бо ми можемо програти. Мене одразу підривають тут, але я вже їм вніс по містку. І тепер, напевно, за пілота трохи пограємо. Бомбер брати? А чом би і ні, беремо бомбер, тому що на цьому кораблі зможемо оперативно їх всіх познищувати. А ще хочу знищити, знаєте що? Ще оцього негіднику трохи причесати. Підбив СУ-617 якогось, я бачу попереду корвет, який так само хотілося би знищити. Подивіться, як вони мене атакують, слухайте, хочуть помститися за те, що я таку потужну місію зробив. Так, корвет, фрегат їхній, получає дві ракети, я лечу вперед просто. І пробую знищити їм комунікаційне спорядження. І тут треба мені вже перегрупуватися. Рахунок 166-142, і ми, в принципі, вирвалися. Але попереду дуже багато тайфайтерів, слухайте. Бакі Огарі тут буде дуже важко битися з ними, щоб відновити наші сили. Але він засилає бомби по командирському містку, і містку вже капець. Хоч би вони встигли оновитися, вони не встигають, треба зараз буде розвертатися. Бакі розвертається несамовито просто і перегруповується.
Y-Wing позаду. Хлопці, прикривайте мене, тому що тут зараз небезпечно достатньо. Тут хтось ще нападає. Пробую його пробити, здається, не влучив я по ньому. Перегруповувався, пробую знищити знову ж таки місток. Вони в тебе на хвості, баки, кричать. Так, Джоні, прикрий мене, я ж сюди лечу, знаєш, не дурньою займатися всякою. Налітаю на командирський місток, сандалю дві бомби, потужно йому причесав і пробую втікти. Напрочуд крута місія, тут одразу три tie fighter на мене нападають. Слухайте, ледь-ледь я запобіг цього влучення, значить, цього підстрелив і перегруповуюсь. 171, 156, все дуже добре, тільки треба добити командирський місток їм. А насправді, що ще можна зробити? Можна... Ми перемогли, іха, слухайте, нам треба було навіть знищувати цей корабель їх до кінця. Ну, непогана бійка пройшла. За рахунок диверсії лишень, бо. Але диверсія важка тут. Тут, щоб влітати на диверсії, Бакі О'Гара, який знищив 26, то розуміє, що треба... Да-да, я 23 хедшоти зробив тут на цій операції. <laughs> Дуже цікаво. Вархіро утримав. Треба, власне, Вархіро утримувати для того, щоб туди влітати, щоб мати підсилену, ну, атаку. Добре, виходимо на основну мапу і дивимося. 300 кредитів, це дуже добре, тому що цього мені вистачить для того, щоб купити героя і напасти на наступну планету, вірніше її звільнити, але в наступний крок. Сподіваюсь, що зараз негідники не, будують тут і будуть що робити? Нападають на Дагоба, слухайте, а в мене бонусів, а? Битва за Дагоба, мені придеться зараз бонус використовувати. У мене є підкріплення лишень, бо я мушу його використати, тому що інакше ми ніяк не захистимо цю планету, бо майстер Йода вже втомився і спить на медитації. Захист Дагоба. Пішла висадка. У мене є, до речі, інженер, що непогано, то я, до речі, за нього одразу і почну. Хлопці, значить, в інженера є міни і є в нього підтримка. Тільки я лізу десь не туди. Я думаю, другу позицію наші заберуть самостійно, тому ми одразу поспішаємо на наступну позицію, там, де, власне, Люк Скайуокер тусувався. І ще треба мені міни ставити, оце от питання. Техніки тут немає, позицію забрали. Все, проникаємо вперед. Я думаю, я поставлю. Позаду! Подивіться на негідників, а? Стріляй, давай їх, давай, Джоні. Замочили одразу. Контролюйте наступний командний пост. Нічого вони не будуть контролювати. Зараз ми їх всіх виб'ємо звідси. Давай. У мене є... Що це я поставив? А, міна вибухає з часом. Дуже добре, значить, це й получає. Зараз ми з шотгану їх спробуємо всіх причесати. Цей дроїда викликав, подивіться на нього. Мені треба хлопцям зараз дати просто саппорт якийсь. І з дробовика їх мочити, тому що я можу 125-130, слухайте, ситуація не дуже добра.
Я можу саппортити хіба що. Із дробовика їх бити. Ну, з дробовика ми вміємо стріляти, так? Не перший дробовик, не перший містер Шоті на каналі в нас. Хлопці, давайте саппорт вам сюди. І я на позицію просто влітаю. Значить, що я можу зробити тут? Та просто їх всіх покласти з дробовика, з космічного. Давай, цьому по голові, Джоні, може по тобі влучити, обережно будь. На тобі бонуси, і все. І тут наступна пачка на мене вже виходить. Перезаряджаю свій космічний шотган. А, і в них тут потужний достатньо вояка. Подивіться, який він мощний. М? Багато з'їв космічної Кока-Коли. Стріляю по головах, пробую. Даю бусти. Так. Ще треба цього причесати. Просто в пощеку. Їх більше, ніж нас. У мене набої скоро, до речі, завершаться. Треба тому оперативно діяти. Мені ще хтось з дробовика позаду, здається, засандалив. І в мене вже нічого не лишилося. Це інженер супротивника. Він так само має дробовик. Подивіться, дробовик на дробовик у нас іде нині. Стріляю цьому в пачку просто, цьому в пачку. У мене має бути зараз, до речі, підсилений якийсь дробовик. Бо я бонус отримав, який їх має шотити з одного пострілу. І я самостійно пробую забрати позицію. Куди ти свою ракетницю навів, імперський покидьок? Ти получиш просто по голові, бо Бакі О'Хара тут з усіма впорається. Бакі О'Хара перезаряджає набої. І з дробовика просто їх всіх знищує. Зараз захоплю позицію позаду. Позаду це не проблема, тому що втратили командний пост. Хлопці, чим ми там дурньою якось займається, поки Бакі О'Хара тут займається перемогою. Цього замочив, далі вриваюся. Перезарядка, хлопці, почекайте. Дуже мало набоїв. Значить, а вам можна в пачку просто причесати, а? О, те, що потрібно, цей дроїд мені відновить запаси бонусів. Викидаю, лікуюся одразу і просто їх всіх пачками зараз будемо шотити. Викидаю ще бонуси. Я щось наших не бачу. 50 на 52, йдемо на рівних. Дроїда я знищив, щоб вони не поповнювалися. І це непоганий мув, мені так здається. І в мене останній бонус, який даю, щоб Джоні хоча б врятувати. Джоні, давай стріляй. І тут їх надто багато вже. Цього не влучив. Подивіться, тут перезарядка. Але він так само тормозить. Я вже червоний якийсь, слухайте, в Бакі О'Гари рейдж. Просто надзвичайний. Може, він поставить рекорд і знищить їх більше, ніж знищив майстер Йода, а? Це треба зробити, тому що 38-27. Я абсолютно не бачу, що на мапі відбувається, тому що зараз тут дуже сильна протидія йде. Цьому так шотнув, дай Боже просто. Треба їх від дроїда відводити. Нарешті мене замочили. Ми майже перемогли, хлопці. Та ні, майже не рахується. Четверта позиція наша, ми стартуємо з третьої. І дивимося, де вони. Вони десь в епіцентрі висаджуються. А в мене працює бонус ще атаки? Працює, слухайте, непогано. Давай ми себе підлікуємо трішечки. От тепер почав непогано стріляти. Мерзотник. Поклади свій космічний дробовик, тому що я нашого замочив випадково. Я плутаюся трішечки. Що, позицію тут вони відхопили? Ні, це наша позиція. Тут наш контрабандист і хтось з наших заклав вибухівку.
Куди ти гранату свою кидаєш, а? Там будівля майстра Йоди, він зараз прокинеться і тобі наваляє, імперський мерзотник. Шоста позиція попереду. І боронять тут, щоправда. Зараз ми з ними впораємося. Виходжу з-за дерева і стріляю. З дробовика просто. Бакі О'Гара нині несамовито діє. Він аж весь червоний. Фух, ледь-ледь насправді. Було дуже близько, тому що вони на початку добре за нас взялися. Тут за рахунок. Я витратив бонус, але тут 39 я замочив менше, ніж йода, насправді, але так само непогано. War Hero Endurance, регулятор я ще отримав і Guardian захисник. <laughs> Круто. Давайте далі просуваємося. 600 кредитів, всього 850, слухайте, 1770. Що нам треба робити? Ну, ми відбилися, вони можуть. Дагоба наша, так чи ні? Дагоба наша. Нам треба знищити їм тут Утапау, для того, щоб вони не могли тут створювати корабель. Або. Бо якщо вони створюють корабель на Утапау, вони нападають сюди. Наступний крок. Але тут в них ще, крім Утапау, знаходиться Набу, на який ми хочемо напасти. Що в нас? В мене взагалі нема бонусів, їх треба придбати. Я хочу взяти бонус, напевно, героя. У мене лишається 970, тобто юніт я вже не куплю. Можна купити круті бластери за 600, саботаж потрібен. Бакта-танки або ще reinforcement. Ну, reinforcement це чисто так вижити він потрібен. 770 лишається. Я би ще героя купив одразу, або накопичимо на наступний юніт. А юніти нам потрібні насправді. Ми нападаємо на Утапаву, пробуємо її звільнити разом з героєм. Я думаю, це буде просто. До речі, наступний юніт, який нам потрібен, це шпигун ботанів, і це один з наших найкрутіших юнітів. А крім того, що треба вуки купити, бо без чубаки ніяк, так? Ну, все залежить від того, як ми зіграємо Утапау. Пішло звільнення. Бійка за Утапаву обіцяє бути напрочуд насиченою, тому що вони використовують бонус підкріплень. Але в мене є Хан Соло, який може насправді рішуче бустанути наших хлопців. Буст пішов, і щось я бустанув не дуже як класно. А насправді мусимо просуватися, тому що <laughs> тримай здоров'я, солдатик, дякую тобі, каже Хан Соло. Подивіться, як стильно зроблена моделька, як він круто тримає свій бластерний пістолет. Попереду вже перший снайпер, і будемо зараз з ним битися. Отримав одразу хедшот. І Хан Соло влітає просто вперед. Пістолет буде перегріватися, але я думаю, ми впораємося і дамо собі раду з ними. Так, треба їх настріляти як можна більше тут до наступної позиції. Значить, але попереду вони виводять, слухайте, танк, що не дуже добре. Можу закласти міну. Хлопці, обережно, кладу міну, перегруповуюсь, і вона щось не вибухнула. Я не встиг її тому що підірвати. Кладу другу, і тепер кладу їх пачками просто. Починається космічний вестерн. І в головній ролі в нас молодий Гарісон Форд.
І каже, що, хлопці, як ви думаєте, скільки в мене лишилося пострілів в цьому пістолеті? 5 чи 6, тому що це найпотужніший бластер в галактиці. Треба, до речі, ще контрольну позицію відхопити при цьому. Там снайпер в них зачаївся, дай Боже, просто. Получає декілька пострілів, значить тобі ще треба дати по голові. 112 на 121, ми можемо тут ще програти насправді. Тут не все так весело. Сподіваюсь, наші на інших позиціях себе добре тримаються, тому що командний пост я забрав. Так, вони втрачають підкріплення, кажуть, ну все, на наступну позицію, хлопці, швидше. Значить, цьому по голові, цьому просто в пащеку хедшот залітає наступний. Наступний, наступний, наступний. В рядочок вишуковуйтесь, тому що пострілів вистачить на всіх. Слухайте, а бластер в Гана Соло дуже потужний, напрочуд просто. Що, наступна позиція нас очікує, на якій танк вже, і просто якась низка штормтруперів. Хочуть поласувати нам, напевно, тому що Дарт Вейдер видає за мене максимальну нагороду. Перегруповуюсь під танк бомбу одразу. Вона вибухає. Слухайте, ще одну бомбу треба покласти, негайно просто. Бо можу не впоратися. Вибух пішов, ще одну бомбу. Давай, Хан, швидше, вибухаю.
Don't everyone thank me at once.
Ніхто мене не нагородить за це, <laughs> каже Хан Соло. І що треба робити? Та треба якогось брати нашого інженера класичного. І він проникає, слухайте, через всю мапу. Мені бігти, ну нічого. 84-52 рахунок, і тут Джоні з нами. Давай, Джоні, вперед. Тут є танк, ми зможемо його взяти і з його допомогою там зачистити супротивників. Наших тут велика пачка. Ага, і наш другий танк. Цікаво, чому він тут? Та тому що тут така низка імперських штурмовиків, що просто неможливо. Значить, турель, а я тут не проїжджаю. Гарнізон вони викликають вже, що не дуже добре. А чому так рано? Цікаво, в них мало лишитися 30 квитків для того, щоб вони могли це зробити. Но наразі я пробую знищити їх танк. І він знищує мій танк. Ситуація стає дійсно напружена, тому що можемо тут вдути. На п'ятій позиції інженером висаджуюся і готую свій дробовик. Одразу в пащеку получає негідник. Що ми робимо? Ми собі бусти якісь невеличкі і будемо з дробовика космічний вестерн організовувати, який треба перезарядити насправді. Дати ще бустів, причому мені, напевно, тому що мене сильно пробили. Дробовик класичний, там ще снайпер збоку. Слухайте, замочили, капець просто вони стріляють. Ну тут космічний вестерн капітальний. Давай, висадка пішла, я з якоїсь верхньої позиції цього штормтрупера замочив. Викинув не те, що потрібно. Треба буст зараз якийсь дати. Викидай буст швидше, тому що їх тут багато. Значить, цьому треба дати. 22-31, що можемо продути. Нам потрібен Хан Соло. Тут і зараз просто.
Так. Битва за нами, кажуть. Я не можу викинути бонус чомусь. У мене їх 4, я бачу, але не спрацьовує. Якісь баги почалися чи що, не зрозуміло. Значить, напевно, тоді просто Бакі О'Хара зайде і їх всіх перестріляє тут зараз рішуче. О, нарешті Хан Соло може зайти на борт, і він виходить насправді зі своїм бластером. Але лишилося 5 лишень, бо супротивників. Ось перший готовий. Значить, і що? Це наш танк. Де наступні? Лишень бо на шостій позиції. Хан Соло йде вперед. А, в них танк, тут не буде все так просто. Треба готувати бомбу. Його знищити. Ціною життя Хан Соло підриває <laughs> танк супротивника. Справжній герой галактики. І що? Давайте дивитись статистику. 54-4, непогано. Так, і виходимо, напевно, на мапу світу. Не виходимо, бо в мене багануло дійсно чорний екран. Напевно, гра не впоралася з харізмою молодого Гаррісона Форда. Ну, але серію на цьому, напевно, завершуємо. І наступної побачимося. Мені прийдеться переграти декілька битв, але я думаю, з цим впораюся і побачимося. Молодий Гарісон Форд настільки активно і рішуче стріляв свій вестерн, що гра лаганула. Ну, таке буває, я не ставив неофіційний патч, який лікує цей баг, тому що захотілося в оригінал пограти. Наступної серії побачимося. Дякую за увагу і най буде з вами сила. До побачення.